Я сьогодні до вас із джгутиками, в мене їх тут близько 20 штук. Покажу вам деякі, на шиї показувати не буду, бо це буде дуже і дуже довго. Тому покажу вам, які маю. Так, почну з таких от нестандартних. Є ось такі без фурнітури довгий джгутик з таким цікавим доповненням, дуже гарно блищить. Так, є ще ось такий чорно-сріблий, теж дуже гарненький. Ось такий синій. Бачите, дуже класно блищать. Обожнюю такі джгутики. Також покажу відразу вам ось такий маленький є чокер. Також є такого самого кольору і по товщині. Ще є в мене ларіат, дуже такий гарненький. От, і до них ще є браслетик. Можна придбати як комплект, можна окремо. Так, покажу вам тоненькі свої джгутики. Так, маю тут два кавунчики. Ось такий один трошки більший, трошки менший. Ось такі два однакові. Ось такий бежевий з кольоровою доріжкою. Ось такі от гарні маки. Тут є ще до них браслетик в комплект. Ось такі ромашечки є. Ось такий рожево-сірий. Маю дві ось такі гарні змійки. Одна ось така маленька, от, товстенький такий джгутик, і трошки тонший вже ось таких от кольорів гарнесенький. Так, ось такий маю гарний зелений. Ось такий просто зелений мікс. Ось такий маленький. Ось такі троянди, от, з золотистими горошинками. Ось такий зимовий, дуже красивий, зі сніжиночками. Є ще осінній, це на бордовому фоні, такі листочки. Дуже гарний. Ось такі польові квіточки гарнесенькі. Так, ось такий гарний джгутик. Називається він «Пристрасть». Ось тут є перехід у нас з чорного в сірий і на білий. Тут білий матовий фон. Переходить це все в трояндочки. З цього боку йде такий сіренький леопард. Такий дуже гарнесенький. Ось такий червоно-чорний. Така геометрія, такі полосочки цікаві. Ще в наявності є до нього браслетик. Ось це мої улюблені два. Ось такий мак з чорною, червоною такою доріжкою вишиванки і сонях із маком. Тут же доріжка йде з такими маленькими гарними квіточками. Дівчата, кого що цікавить, пишіть, зорієнтую по цінах і з фоткою окремо покажу, як виглядають вони на шиї, бо дуже багато всього, не можу все вдіти, щоб вам показати одразу. От, обирайте собі.